Мої вітання, шановні друзі. Мені весь час цікаве таке питання. Чому Єрмак подав у відставку? В своїх розкладах я постійно говорила, що він під дуже сильним захистом. Тобто, якщо б він не подав у відставку, Зеленський би його не звільнив. Це теж говорило Таро, що він так би і не наважився, він би до останнього його захищав. Але ще він буде до останнього захищати, не даватиме в руки правосуддя, скажімо так, в руки юстиції. А чому вирішив сам піти? Чому? Що є, яка причина основна, що він написав? Ну, це зрозуміло, що, знаєте, все-таки компромат якийсь був, да? Якийсь був компромат. Давайте подивимося, що там домовленості якісь були. Тиск. Тут домовлено, тут може ще бути домовленості з силовими структурами. Ну, тут, ну, по-перше, це тиск через цей корупційний тиск, це особисто зароблені кошти, да? Але отут от, ці дві карти говорять про те, що могли бути якісь домовленості з силовими структурами, або оцей варіант, який ми побачили, да, за власним бажанням, він начебто як обговорювався. Для того, щоб не було якогось розвитку, да, по помірності, щоб не було розвитку чогось. Давайте глянемо, щоб зупинити розвиток якоїсь ситуації. Він пішов у відставку, щоб зупинити по помірності це топтання на місці. Да? Щоб помірність, вона не дає розвитку, вона така, знаєте, от, більш такого плану. Нічого не робити, як то кажуть. Да? Тобто, щоб ситуація не розвинулася далі, якась ситуація. Краще зараз, ага, а тому що в цій ситуації якась, щоб не розвинулася ситуація, яка, можливо, б викрила якусь таємницю. Тобто, якби далі чіплялися, да, чіплялися за цю посаду, нічого не робили, то, можливо, знаєте, таке враження, що вони не знають або здогадуються, що окрім корупції є ще якась таємниця. Ви розумієте? Окрім корупції ще якась таємниця. Тому Якби далі цю ситуацію починали розкручувати, то вихлюп був би якоїсь ще секретної інформації, а її не можна було допустити, вихлюпу цієї інформації. Розумієте, їм треба, щоб пішло все по помірності. Тобто <clears throat> для того, щоб згладити якусь ситуацію, згладити, ось дві карти говорять, ситуацію. І це було обговорено зарання. Якщо складеться така ситуація, то такий варіант, як уход за власним бажанням, він повинен був статися. Тобто щось треба було притормознути, що саме. І це дало шанс припинити, знаєте, таке враження, щоб припинити копатися далі у таємницях імператора. Тобто, якби далі копали, а чого він не хоче його звільняти, в чому причина, да? Таємниця у імператора є якась. І саме це рішення блокувало шанс розкрити цю таємницю. Ну, щоб далі не копалися, ви розумієте, для чого він повинен був піти? Чому він написав заяву самостійно? Склалася ситуація. Тому що якби він його далі захищав, відстоював, імператор відстоював, да, то він би, знаєте як, він би перейшов в слабку позицію. Це б його послабило його, розумієте, як імператора. А головне те, що копалися б далі, чого він його не звільняє, з якої причини. Пентаклєва дама. Тут початок нового проєкту. Вели гру. Несподівано, сюрпризом. <clears throat> Несподівано, сюрпризом. Начебто, знаєте, велася гра в те, що все-таки імператор пожертвував, ну він як сам, да, як сам приніс себе в жертву. Пожертвував заради імператора для того, щоб не викрилась іще якась таємниця. Ось так я вам скажу. Ведеться гра. Чому? Було бажання активізувати ідею Бажання. Тому було активізоване бажання пожертвувати партнерством. Ну, він його, пожертвувавши партнерством із імператором, він відводить від нього вихлюп якоїсь іще таємниці, я вам скажу. Щоб далі не по помірності, щоб пішло, щоб не копалися силові структури і не викидали. Але ще я вам скажу так, що швидше всього, що вони не знають достовірно, так, тому що тут йде таємниця. Тут теж можна сказати, що вони не знали достовірно ще, що є, якою таємницею володіють силові структури, коли б вихлюпнули ще якусь інформацію, якусь би ідею. Тобто було прийнято рішення пожертвувати партнерськими стосунками заради якоїсь таємниці. Вихід. Відкладена робота. І для того, щоб, розумієте, для того, щоб відкласти подальшу роботу Єрофанта, ви розумієте, як? Щоб він далі, Єрофант далі не зупинити роботу його. Завершити, зупинити роботу Єрофанта треба було. Тому що вони не знають, що у спецслужб, у ФБР є ще на, швидше всього, на діяльність і на їхні партнерські стосунки, на партнерські відношення. Якби він не пішов, Єрофант би й далі копав, не то, що копав, там накопано вже, Єрофант би і далі викидав компромат, і вже такий, за яким би пішов і імператор. Тому що в моїх розкладах я вам говорила, що будуть тиснути до того часу, або піде Єрмак, або підуть удвох. Тому пожертвував Єрмак собою, пожертвував, пішов, щоб залишився Зеленський. Ви зрозуміли? Ось так. Тут маніпуляції відбуваються, реалізація маніпуляції. Тут жезловий король, жезловий король. Тут маніпуляції жезлового короля для того, щоб успішно пробалансувати в важкий період, який розпочався для Кратняка. Скажу так іще, маніпуляція, щоб не змогли маніпулювати далі зібраною інформацією, тиснути на імператора. Значить, імператор ще для чогось потрібен. Раз жезловий король собою пожертвував і залишив імператора. Ще для чогось імператор потрібний. Ну, ось так відповіло Таро. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.